Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Палата представників Сполучених Штатів Америки не підтримала ленд-ліз для України на 2025 рік. Що далі? Чи означає це, що Україна залишається без американської підтримки? Розпитуємо Володимира Дубовика, директора Центру міжнародних досліджень. Отже, моє перше запитання, як ви взагалі сприймаєте цю новину про те, що відсутнє положення про продовження ленд-лізу для України, тому що у нас в етері дещо раніше, от годину тому, інвестиційний банкір Сергій Фурса дуже обурився і сказав, так у нас і не було ленд-лізу. Чому всі так кричать і обурюються з цього приводу? Що скажете ви?
Ну, я можу сказати, що це очікуване рішення, тому що, в принципі, зараз республіканці, які, власне, контролюють Палату представників і які будуть контролювати всі гілки влади після січня наступного року, вони давно вже сказали, що вони навряд чи будуть надавати якусь нову допомогу Україні. Тому це вписується в контекст, мабуть, їхнього підходу. Зокрема, має спікер Майк Джонсон Палати представників теж говорив, що він сподівається, що вже не буде необхідності надавати допомогу Україні, оскільки президент Трамп обіцяв, що він досягне миру, війна припиниться, і через це Україні надалі допомогу надавати і не треба буде. А щодо ленд-лізу, то так, і попередня організація, адміністрація, або, скоріше можна сказати, потічна, ще поточна адміністрація, а байденівська, вона теж не використовувала цей механізм, оскільки видавалися гроші через Конгрес, і вони казали, що це буде простіше, мабуть, для України є гроші, нащо задіювати ленд-ліз, коли Україна тоді мала б повертати, скажімо, озброєння чи платити за нього, а оскільки Конгрес видає гроші, то так буде простіше і для України, на це буде гроші. Але коли виникла проблема з затримкою останнім пакетом, він проголосований був лише в квітні цього року, 24-го, тобто з піврічною такою затримкою. Тоді вже люди згадали, що колись був той формат ленд-ліз, і, мабуть, адміністрація Байдена помилилася, що вона цей формат не використовувала, бо там вже вона б не залежала б напряму від відповідного рішення в рамках Конгресу і Палати представників. Але відтак, зараз так, запрошуємо, як то кажуть, у світ, де буде домінувати Трамп і його оточення республіканської партії, які поки що останнім часом вже давно критично ставилися до будь-якої допомоги Україні, тим більше якоїсь серйозної, системної, масштабної допомоги. Як ми знаємо, Байден зараз просить теж новий пакет, от 24 мільярди, здається, але жодного бажання, апетиту поки що в Конгресі проголосувати за цей новий пакет підтримки в той момент, коли всі очікують повернення до Білого дому 20 січня президента Трампа, ми не спостерігаємо.
Я би ще хотіла уточнити з приводу самого голосування і, власне, розподілення голосів, тому що коли ми говоримо про Трампа і про республіканців, і що нам так треба по-новому вибудовувати і спілкування, і підходи в комунікації з новою владою, що цілком очевидно, і тільки погодитись залишається тут, так би мовити. Але я от прочитала цікаву інформацію, що, власне, проголосували оборонний бюджет на наступний рік, і серед тих, хто голосували проти, там було 16 республіканців і 124 демократи. І от це такий цікавий розподіл, як мені здається, саме за тим, хто за що голосує. 124 демократи – це не так вже й мало.
Це зовсім немало. Вони ж голосували не за окремий закон про підтримку України. Якби це був законопроект про додаткову підтримку України, як, скажімо, був в квітні, supplemental додатковий, то, мабуть, би демократи інакше голосували. Але зараз голосували оборонний бюджет, в цілому, великий бюджет, в якому це як дрібниця, це просто технічний такий момент, тактичний нюанс невеличкий. Оця допомога Україні і той ленд-ліз, ну, так скажімо, 300 мільйонів, ну, це, в принципі, що зазвичай в останні роки видається в рамках цього бюджету військового на рік для допомоги Україні. Але головне, буде голосування, якщо буде хтось ставити на це голосування це питання, це додаткова допомога Україні, отам вже йшлося в останні роки там на рівні там 60 мільярдів на рік. Але, ну, це вже, бачите, ця адміністрація не може отримати поки що, принаймні, підтримки в цьому питанні. Наступне каже, що, мабуть, не буде ставитися на голосування і не буде вносити відповідну допомогу для України. Тому, ну, зараз побачимо, як воно поверне, але, в принципі, думаю, що певний час ми будемо без американської допомоги.
Як ви гадаєте, над чим варто працювати зараз українській стороні, як саме вибудовувати цю комунікацію з республіканцями, тому що про це аж так багато говорять, і одразу пригадайте, щойно ми зрозуміли, які результати виборів в Сполучених Штатах Америки. Це ледь чи не перше, що сказав і сам президент Зеленський про те, що ми будемо цю всю комунікацію вибудовувати і працювати з неважливо з ким, будемо все одно працювати над тим, щоб вирішувати українські питання, але знову ж таки це все дуже розмито і мені особисто не цілком зрозуміло, а в який спосіб тут можна говорити про якусь комунікацію, її вибудову, тому що видається так, ніби вже цілком зрозуміла позиція Трампа і його спрямування, чи не так?
Так, для мене особисто завжди була вона цілком зрозуміла позиція Трампа, його оточення щодо цього питання, тому я не мав жодного ейфорії чи оптимізму від результатів виборів. Зрозуміло, що американці самі вирішують, за кого голосують і хто має керувати країною. Але в нас вистачало таких, які раділи через те, що от ці демократи нарешті підуть, адміністрація Байдена піде, і Гарріс не виграє, і буде Трамп, який такий непередбачуваний може нас підтримувати. І він частково є непередбачуваним, дійсно, частково передбачуваним, але поки що жодних ознак того, що він відійде від своєї критичної негативистської позиції щодо підтримки України, яку він послідовно демонстрував протягом довгого часу, немає. А він більш трохи обережний, може, зараз в якості в статусі от президента обраного, який має заступити 20 січня, ніж він був раніше. Ну, йде на контакт, от, прийняв участь в цій зустрічі в Парижі, звісно, то трохи більш обережний і відкритий до різних пропозицій, начебто, але форм такого радикальної якоїсь зміни позиції його ми не можемо спостерігати. І тому, знаєте, якби він зараз сказав, так, ми будемо надавати Україні нову масштабну допомогу, зброю, зокрема, то тоді б це йшло в розріз з його ідеєю фікс про переговори, негайні, припинення вогню і таке інше. Бо тоді б Росія сказала, що ж ви в Вашингтоні кажете, пан Трамп, про те, що ви хочете миру і переговорів і таке інше, поступок якихось взаємних, але при цьому поставити питання про допомогу Україні. Тому, напевно, першим чином він все ж таки буде говорити про те, що ми поки що нічого Україні не даємо, через те, що хочемо подивитися, яка буде реакція як Москви, так і Києва на той мирний план, який ми зараз розробляємо.
Щодо тих маркерів і, можливо, маячків, за якими стежите особисто ви, хоча, знову ж таки, ви вже і сказали, що для вас жодної несподіванки немає і все відбувається цілком очікувано, але за чим саме стежите ви? Тому що також у новинах можна там бачити, наприклад, кого запрошує на інавгурацію президент, новообраний президент Трамп, і цьому також надають увагу, там, чи ще якісь такі моменти. Чи стежите ви за чимось таким?
Ну, формально це важливо, скажімо, що він запросив китайського лідера, зокрема, але інші якісь моменти, <clears throat> це принаймні те, що наша американська преса звертає увагу, що він пана Ши запросив на інаугурацію, хоча я не бачив, чи той відповів. Але побачимо згодом, що лишається час, більше місяця лишається, тому побачимо. Але інші речі, просто його риторика трохи риторика людей, які до нього близькі, скажімо, в його оточенні, як в Конгресі, так і поза межами Конгресу. Мабуть, будемо спостерігати за впливом таких людей, які формально, мабуть, не мають серйозних посад всередині адміністрації, але мають зараз вплив на президента і, до речі, мають такий токсичний трохи вплив і ефект щодо українського питання, такі як Ілон Маск, Такер Карлсон і, зокрема, такий, як син президента Дональд Молодший.
Будемо сподіватися, що їхня риторика певною мірою змінюється. Тому тут багато таких маркерів, але треба, на жаль, ну, я так думаю, що видимо чекати, скоріше за все, чекати того, що коли з'явиться той мирний план, то яка буде реакція, скажімо, в Москві, в Києві? І залежно від того, яка буде реакція на ту реакцію з боку Трампа. На це піде ще якийсь час, бо, звісно, 24 години ніколи було зрозуміло, що не вирішиться нічого за 24 години, як він обіцяв, як він пропонував. Тому побачимо. От, якщо, скоріше за все, Москві скажуть, що нам не подобається ваш мирний план, бо ми хотіли більше отримати, а в Києві скажуть, теж не дуже подобається, бо, мабуть, це забагато поступок з українського боку, то тоді буде той момент важливий, коли Трамп буде приймати, очевидно, рішення щодо того, що далі робити. Чи то тиснути на Москву, скажімо, щоб вона погоджувалася там, чи тиснути скоріше на Україну з тим, щоб сказати, ну, дивіться, ми розробили план, треба припиняти війну за будь-які ціну, і тому просто, знаєте, ми не будемо вас підтримувати, і виходьте з цього, що ви один на один лишаєтесь тоді і думаєте про те, щоб приймати все ж таки нашу там мирну якусь пропозицію. У той момент він для мене важливий, але поки що в часі він від нас дистанційований, цей момент, тобто він ще не завтра відбудеться, це ще предмет наступних місяців, я думаю.
І ще таке запитання, напевно, останнє в нашій розмові сьогодні, пане Володимире, за вашими спостереженнями і за вашими відчуттями, наскільки присутній момент захоплення Путіним у Трампа? Тому що я чомусь останнім часом, зокрема слухаючи тих чи інших журналістів американських у подкастах, я зауважую, що, ну, можливо, в дещо інших формулюваннях, але це приблизно так звучить, що, мовляв, загалом Путіну дуже імпонує Трамп. Ну, тобто Трамп визначає Путіна як людину з там певними здобутками і ставиться до нього, можливо, навіть з повагою. Але це вже моє таке вільне трактування. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу і наскільки це може повпливати на подальший перебіг подій?
Ну, я думаю, що Путін серйозної якоїсь поваги до Трампа немає, але розуміє, що це президент, який, якщо його правильно використати і скористатися і моментом його повернення до влади, можливо, буде позитивне все ж таки для російських інтересів, для російсько-американських відносин, відновлення діалогу, ну і, зокрема, закінчення війни чи паузи у війні проти України на російських умовах. Щодо Трампа, його відношення до Путіна, то він трохи більш обережний зараз, знову ж таки, в цей період, коли всі очікують його повернення до Білого дому, тому він не робить таких своїх заяв, яких ми бачили неодноразово, багато за ці роки.
Про те, що Путін там великий, дуже мудрий, така, знаєте, скремезна постать в світовій історії, такої, знаєте, пієтету, такої поваги глибокої до Путіна. Але подивимось, подивимось, бо дійсно тут є такий момент непередбачуваності Трампа, бо якщо Путін якимось чином буде публічно підривати авторитет Трампа і казати якісь негативні речі про його спроби трампівські привести до миру, то тоді, можливо, що Трамп в свій такий спосіб амбітний, егоїстичний, трохи нарцистичний, і буде відповідно відповідати таким чином, на що в нас, власне, багато хто розраховує з тих, хто каже, що можливо, що Трамп президент ще буде позитивно для України. Але, знаєте, є багато, багато різних сценаріїв, і які з них на практиці реалізуються, ще, я думаю, трохи рано говорити.
Це була розмова з директором Центру міжнародних досліджень Володимиром Дубовиком. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.